Вітаю! Минулого уроку ми говорили про орфограми у самостійних частинах мови. Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу і проведемо такий невеликий орфографічний практикум. Спочатку виконаємо декілька тестових завдань на основні орфограми, які вивчали протягом п'ятого-сьомого класу. Звичайні тести, один правильний варіант відповіді, і, в принципі, вони допоможуть нам зосередитися на правилі, повторити винятки з цього правила або якісь складні моменти, пов'язані з правописом тієї чи іншої орфограми. Перше завдання. Без м'якого знака на місці пропуску треба писати всі слова рядка. Варіанти: корінці, чотирма, нянчин, женьшень, кузня, маринчин, доповіддю, ващин, скрипонці, бринчати, промінчик, меншість, серйозний, кінчик, дзеленчати, ремінці. Можна зупиняти відео і давати на виконання завдання стільки часу, скільки вам необхідно. Кожен працює у своєму ритмі. Правильний варіант – це варіант Г. Після букви Р в українській мові м'який знак зазвичай не пишеться. Він може писатися в словах-винятках, які походять з іншої мови, і треба передати саме вимову того регіону, звідки вони прийшли. Слово кінчик після букви Н перед наступними буквами, що позначають шиплячі звуки Ж чи Ш, м'який знак не пиш-, не пишеться. Камінчик, промінчик, <clears throat> зеленчати – теж правило. Ремінці. Після букви Н перед наступним м'яким приголосним, а Ц якраз і є м'яким приголосним, м'який знак не пишеться. Давайте розглянемо інші варіанти і перевіримо, чому ми їх не вибрали, чи правильно ми їх не вибрали. Варіант А. До слова корінці, де до слова чотирма у нас немає питань. От до слова нянчин тут зупиняємося. Такий складний момент. Ми з вами бачимо перед собою прикметник присвійний, і він утвориться від якогось іменника за допомогою суфікса «ін». У це слово саме від слова нянька. В слові нянька є м'який знак, тому він переходить у форму прикметника присвійного. Нянька – нянчин, ненька – ненчин. Ну, подібне слово відрізняється тільки однією буквою. Женьшень – це слово виняток, іноземне слово, в ньому після першої частини пишеться м'який знак. В варіанті Б не дозволяє нам вибрати цей варіант слово ващин. Точно так же, як і нянчин, це присвійний прикметник, утворений від імені Васька, там є м'який знак, тому і цей м'який знак перейшов у прикметник присвійний. Варіант В. Скрипонці і бринчати. Два перших слова не дають нам віднести цей варіант до правильних. Бринчати, як і женьшень, це виняток.
От зеленчати пишеться без м'якого знака, бринчати пишеться з м'яким знаком. От як важливо завчати на пам'ять, визубрювати от такі винятки. І слово скрипонці, тут інший варіант, от про нянчин, про ващин ми поговорили про утворення саме присвійних прикметників, а це іменники. Якщо в називному відмінку ми з вами маємо м'який знак, то він буде повторюватися в усіх формах. Давайте поставимо слово скрипонька, ми його поставили в формі називного відмінка, тому і в давальному відмінку, і в місцевому відмінку м'який знак буде зберігатися. Ось. <clears throat> Скрипонці і на скрипонці, наприклад. Про такі моменти треба пам'ятати і правильно писати. Друге завдання легше, тому що тут чітке правило, без, без особливих винятків, тобто тут треба знати тільки правило. Літеру З на місці пропуску потрібно писати в усіх словах рядка. Схибити, зцілений, розкинути, розкладений, зчинити, зцідити, схитрувати, створений, скривлений, стерти, спиляти, безкарний. Це повторення правопису префіксів. Минулого уроку ми з вами повторювали правопис префіксів пре і при. Зараз роз, без, з, с. Я думаю, що ви легко вибрали правильний варіант, а це варіант Б. Розкладений. У префіксах роз, без пишеться тільки буква З, зчинити, зцідити, а тут уже інше правило. Воно стосується правила п'ятьох літер або правила долоні. Ось перед п'ятьма літерами, які нам дозволяє запам'ятати мнемонічна формула кафе-птах. Перед п'ятьма літерами пишеться префікс «с». Варіант А ми не могли вибрати через слово «схибити», тому що кафе-птах перед буквою Х пишемо префікс «с». Варіант В. Взагалі всі три слова нам не підходять для виконання цього тесту. Схитрувати, створений, скривлений, три літери з п'ятьох якраз в цих словах, перед якими пишеться префікс «с». І варіант Г неможливо через слово стерти і спиляти, тому що і буква Т, і буква П якраз із цієї фрази, яку ми з вами сьогодні повторювали. Але, як ви самі можете переконатися, це правило набагато легше. І третє правило пов'язано теж із серйозною орфограмою. Дуже часто люди допускають помилки, це орфограма спрощення в групах приголосних. Не потрібна жодна буква на місці пропуску в усіх словах рядка. Президентство тижневий заїзний, захисник доброчесний агентство, обласний піаністці капусняк і персні улесливий швидкісний.
Правильний варіант останній, варіант Г. Перстень, але персні, лестощі, але улесливий, швидкість, але швидкісний. Ми з вами пишемо без літери, яку нам хочеться написати у зв'язку з тим, що ми порівняли тільки що ці слова із спільнокореневими або із формами цього слова, де буква Т наявна. Що стосується ці, цього правила, як і перше правило, з нього є винятки і є якісь такі складні моменти, на які ми повинні звернути увагу. По-перше, це правило не стосується слів, які прийшли до нас з іноземних мов, тобто слова іншомовного походження. В такому випадку ми просто до слова основи додаємо суфікс «к» для того, щоб утворити прикметник, або суфікс «тву» для того, щоб утворити збірний іменник. Президент – президентство. Буква Т залишається на місці, хоча звук ми з вами не вимовляємо. Далі, наступний момент. <clears throat> Слово агентство точно так же підпадає під це правило, де буква Т на місці. Ми просто додали суфікс «тву» як в цьому слові, так і в цьому. І ще один такий серйозний момент. Є в українській мові ряд слів першої відміни, жіночий рід, закінчення А, у яких не відбувається спрощення на письмі, хоча ми в усному мовленні це спрощення маємо. Піаністка, піаністці, кістка, кістці, артистка, артистці <coughs> і так далі. Тобто на цей момент нам теж слід звернути увагу. Крім того, з цього правила є певні винятки. Ну, наприклад, це числівники шістнадцять, шістдесят, шістсот, в яких буква Т не зникає, прикметники кістлявий, хвастливий, пестливий, зап'ясний, іменник хворостняк, про які нам треба з вами пам'ятати і писати це правильно. Наступне завдання перегукується з минулим уроком. На тому уроці ми повторювали подвоєння літер і про різні правила з вами згадували. І ось зараз таке завдання, яке пов'язано із декількома з цих правил. Підберіть до поданих слів спільнокореневі, щоб відбулося подвоєння букв. Перед вами слова: дзеркало, дах, зброя, Дніпро, вікно, година, вина. Якісь будуть легшими, якісь складнішими. Я думаю, що ви попрацюєте і потім повернетеся для того, щоб ми з вами могли перевірити правильність виконання. Перевіримо. Можливі різні варіанти, головне, щоб у вас було дві літери. Дзеркало. Можна утворити слово віддзеркалення, і тоді у нас з вами буде два місця, де пишеться дві літери, або віддзеркалювати. І ми пригадуємо правило. Якщо одна зі значущих частин слова закінчується на букву, якою починається інша значуща частина слова, то в цьому місці, в місці збігові цих літер, ми з вами повинні писати ці дві літери. Префікс закінчиться на «д» і корінь починається з «д» – віддзеркалювати. Крім того, у нас є ще одне правило для іменників середнього роду на «я». Між голосними перед закінченням відбувається подовження приголосних, яке на письмі передається двома літерами. Дах. Хто був уважний, минулого уроку у нас з вами було таке слово піддаща, у якому знову ж таки два місця, в якому пишеться дві літери. Точно так же префікс закінчиться на «д» і корінь починається з «д», і це іменник середнього роду на «я», між голосними відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Зброя – беззбройний, префікс закінчиться на «з», корінь починається з «з», Дніпро наддніпрянський можна утворити прикметник, а можна утворити власну назву географічну Наддніпрянщина. Точно так же префікс закінчиться на «д» і корінь починається з «д». І на тому уроці ми з вами повторювали ще і правопис великої літери, географічні назви пишуться з великої літери. Вікно – віконний, основа на «н», суфікс «н», підвіконня. Іменник середнього роду на «я», між голосними відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Година – годинник, основа на «н», суфікс починається з «н», годинний, теж можна прикметник підібрати. Вина – винний, основа на «н», суфікс «н». Ще раз повторила орфограму, яка стосується багатьох частин мови. На цьому слайді у нас три завдання, які стосуються різних орфограм, в тому числі різних частин мови. Перше завдання, у якому дуже часто, в принципі, дуже часто порушується ця орфограма, це чергування У, В, І, Й, тому що схожі правила. Давайте повторимо правило для того, щоб вам легше було виконувати завдання. Отже, між голосними, це означає, що попереднє слово закінчиться, наступне починається на голосний, ми вибираємо варіант В. Між приголосними ми вибираємо варіант У, між голосними приголосними ми вибираємо варіант В. Якщо наступне, наступний приголос цей не передається буквами В або Ф. І перед приголосним, який передає букву В, Ф, перед буквосполученнями Т, В, С, В, Х, В, Л, В, Ц, В, ми вибираємо тільки У. Як ви бачите, вам треба розкрити дужки і вибрати з дужок правильний варіант У чи В ми напишемо. Друге завдання пов'язане з правописом частки «не». У нас записані три словосполучення. Невисокий хлопець, непрочитана стаття, купили недешево. І нам треба перефразувати наші словосполучення так, щоб слова, які пишуться часткою «не» разом, почали писатися окремо. Що ви можете використовувати? Ви можете додати до цих словосполучень протиставні зі сполучником «а» і антоніми до слів з часткою «не». Ну, а і словом «непрочитана» ви можете, це дієприкметник, у нього особливе правило, ви можете додати слово або сполучення слів, яке буде пояснювати цей дієприкметник і розривати його дружбу з часткою «не».
Крім того, пропонується для виконання творче завдання, треба скласти два речення, так, щоб в одному реченні слово «проте» було сполучником і писалося разом, а в другому реченні це було сполучення слів «про» прийменника і «те» вказівного займенника. Можна вибрати інший варіант, якби сполучник і як би, як це прислівник, б частка. Ну, тут уже вибирати вам. Прошу до перевірки. Отже, перше завдання, де нам треба вибрати У чи В, ви бачите, що скрізь ви повинні були вибрати варіант В. Чому? Зараз ми з вами подивимося. Попереднє слово закінчиться на голосний, друге в цьому слові, в якому ми повинні зробити вибір, приголосний. Приголосний не В і не Ф, тому вибираємо всі. Така ж ситуація між голосним і приголосним. Така ж ситуація між голосним і приголосним, між голосним і голосним, тільки ви, звичайно. І точно так же між голосним і приголосним не В, не Ф, теж В. Слово немає. Як перевірити, тому що таке слово, яке пишеться то разом, то окремо. Нам треба підібрати слово «нема», якщо замінюється і речення має зміст, все нормально, пишемо разом. Нема нічого страшнішого, так. Все правильно. Необмежена влада, точно так же, як і непрочитана, необмежений є дієприкметником. Не з дієприкметниками пишуться разом, якщо при них немає пояснювальних слів або сполучень слів. Дієприкметники пишуться з однією буквою «Н», про це ми з вами вже поговорили минулого уроку, згадали. Тут у нас в реченні просто два таких дієприкметники, тому на них теж звертаємо увагу. Далі, сьогодні вже говорили про власні назви, прізвища, імена і прізвища людей. Далі географічні назви, бачите. Область – це родова назва, тому пишеться з маленької літери море, область, гора, річка і так далі. Ось Україна точно так же. <clears throat> Нічого, ми з вами пам'ятаємо, частка «ні» є префіксом і пишеться заперечними займенниками або прислівниками разом. Нагадую, що перед словами, які починаються з букви В, з букви Ф, буквосполученнями ТВ, ХВ, СВ, ЛВ ми пишемо тільки У завжди. І неважливо, на що закінчується попереднє слово. Як ви могли перетворити ті словосполучення, які вам були подані на дошці, на ті словосполучення з не разом, де писалися прикметники, дієприкметники, там, де не пишеться окремо тепер. Не високий, а низький на зріст хлопець. До слова з не є протиставні сполучником А, у такому випадку іменники, прикметники, як у нас з вами, дієслова, дієприкметники, прислівники пишуться окремо.
Не прочитана студентами стаття. Я додала до непрочитана пояснювальне слово і дієприкметник почав писатися окремо, за правилом. Купили не дешево, а дорого. Правило повторилося, тому що, ді... тому що прикметники і прислівники, ось вони пишуться за однаковими правилами, точно так же є протиставні зі сполучником «а». І третє завдання у нас було творчого характеру – скласти речення. Усі спортсмени показали високі результати, проте наша команда була найкращою. В цьому реченні слово «проте» є сполучником. Як це перевірити? Спробувати замінити його іншим синонімічним сполучником, тобто таким же з цього розряду, сполучник «але». Усі спортсмени показали високі результати, але наша команда була найкращою. Все нормально, в такому випадку це дійсно сполучник пишеться разом. Волонтери розповіли про те, як допомагають захисникам. Розповіли про що? Про те. А тут уже сполучення слів прийменника про і вказівного займенника те. І закінчує наше сьогоднішнє заняття практичне завдання. Ми з вами знаємо, що прийшла осінь, це пора початку навчання в школах і у вищих навчальних закладах. Тому пропонується скласти речення з ілюстрацією. Це для того, щоб, ну, трошки підживити наші емоції, які принесла з собою ця пора року. В реченні, яке ви складете, треба підкреслити орфограми, залежно від того, що це будуть за слова, які входять до цього речення, і добрати власний приклад на кожну орфограму. Приклад виконання. Осінній вітер крутить у повітрі різнокольоровим листям, занурює його в прохолодну воду. Для того, щоб одразу було видно орфограми, ось вони виділені в нашому тексті. Осінній і слова, які підібрані як приклад до цієї орфограми. Сьогодні ми з вами працювали з такою орфограмою: денний, картинний і так далі. Крутить в цьому слові дві орфограми. По-перше, и або е у особових закінченнях дієслів. Ось крутить, зрозуміло, що треба писати, але це дієслово другої дієвідміни, тому в їхніх закінченнях тільки «и». І дієслова на тіться пишуться з м'яким знаком. Вірить є таке ж слово. Далі, сьогодні ми повторювали чергування УВ, крутить у повітрі, між двома приголосними у нас У. Приклад, ви бачите на дошці, ходить у полі. Різнокольоровим – це правопис складного прикметника. Якщо прикметник утворений від словосполучення, між частинами якого ми не можемо поставити сполучник «і», в такому випадку пишемо це слово разом. Різнокольоровий – різні кольори. Приклад – білокрилий, синьоокий, жовточубий і так далі. Листям. Сьогодні ми говорили про подвоєння букв в іменниках середнього роду на «я», але ж пам'ятаємо, що в іменниках, у яких середнього роду на «я», у яких між приголосним і голосним «с» і «я».
Пам'ятаємо, між цими літерами подвоєння не відбувається. Листя і подібне слово щастя. І його, це теж орфограма давненька, п'ятого класу ще, правопис буквосполучень Й, О або знак м'якшення О. На початку слова у нас не може починатися слово з м'якого знака, тому, звичайно, що на початку слова ми з вами обираємо буквосполучення Й, О. Йорш, подібне слово. Йорш, йог, Йосип, йогурт і так далі. Сподіваюся, що сьогоднішній наш практикум допоможе вам краще опанувати орфографію української мови, правильно писати і отримувати тільки оцінки найвищі бали. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, усього найкращого.